Вітаю на уроці математики. Ми будемо складати і обчислювати значення виразів за таблицею, обчислювати частки способом добору, перевіряти ділення множенням і розв'язувати задачі. Сядьте, діти, всі рівненько, посміхніться веселенько, настрій на урок візьмемо, працювати розпочнемо. З усної лічби тридцять поділіть на два буде п'ятнадцять. сімдесят п'ять поділіть на п'ять. Перевірте, буде п'ятнадцять. сто поділити на п'ять – двадцять. двісті сімдесят поділити на дев'ять – тридцять. двадцять помножити на п'ять буде сто. А двісті поділити на чотири – п'ятдесят. Молодці! Запишіть дату сьогоднішнього уроку у каліграфічній хвилинці, установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Закономірність тут: кожне наступне число збільшується на вісім. І ви записали числа наступні – це тридцять шість, сорок чотири, п'ятдесят два. Складіть вирази на знаходження частки, скориставшись таблицею у завданні чотириста шістдесят чотири. Ділене п'ятдесят два, дільник – це добуток чисел два і два. два помножити на два – це буде чотири, і п'ятдесят два поділіть на чотири. п'ятдесят два розкладіть на зручні доданки. Це сорок і дванадцять. сорок ділимо на чотири – десять, дванадцять поділити на чотири – три, до десяти додати три – це буде тринадцять. Наступний вираз – це шістдесят три, ділимо на добуток чисел три і три. Тобто шістдесят три ми ділимо на дев'ять. Це табличне ділення і буде сім. Складаємо наступний вираз. Ми чотириста ділимо на добуток чисел двадцять і десять. Добуток чисел двадцять і десять – це буде двісті, а чотириста поділити на двісті буде два. Наступний вираз. Добуток чисел шістнадцять і чотири поділити на число вісім. Обчисліть добуток, це буде шістдесят чотири і поділити на вісім буде вісім. І останній вираз – це частка чисел шістдесят і п'ять поділити на добуток чисел три і чотири. Обчислюємо спочатку частку. Це буде дванадцять, три помножити на чотири – дванадцять, а дванадцять поділити на дванадцять – це буде один.
Обчислити частки можна також ще способом послідовного ділення. Наприклад, число сорок вісім поділити на добуток чисел чотири і два. Ми спочатку сорок вісім ділимо на один із множників чотири і результат ділимо на другий множник два. сорок вісім поділити на чотири – це буде дванадцять, і поділити на два буде шість. Наступний вираз дев'яносто шість поділити на добуток чотири і шість ми ділимо послідовно. дев'яносто шість ми ділимо на чотири спочатку, дев'яносто шість розкладаємо на вісімдесят і шістнадцять, вісімдесят ділимо на чотири – двадцять, шістнадцять ділимо на чотири – чотири, до двадцяти додати чотири – це буде двадцять чотири, і ділимо на другий множник шість буде чотири. вісімдесят чотири ділимо на добуток чисел два і сім. Ми спочатку вісімдесят чотири ділимо на два, це буде сорок два, і поділити на сім буде шість. В наступному виразі сімдесят вісім спочатку ділимо на три, це буде сімдесят вісім розкладаємо на шістдесят і вісімнадцять, ділимо тепер кожний доданок на дільник три, це буде двадцять шість і поділити на два буде тринадцять. В наступному виразі дев'яносто шість спочатку послідовно ділимо на вісім, розкладаємо дев'яносто шість на вісімдесят і шістнадцять, ділимо на дільник вісім, і це буде дванадцять. Тепер ділимо на другий множник три, буде чотири. сімдесят п'ять поділити на добуток чисел п'ять і три. Спочатку сімдесят п'ять ділимо на п'ять. Це буде п'ятнадцять. І п'ятнадцять поділити тепер на другий множник три буде п'ять. Тепер обчислимо вирази чотириста шістдесят шість. Виконаємо ділення, розклавши дільник на множники. Розглядаємо зразок. тридцять два поділити на шістнадцять. Ми дільник шістнадцять розкладаємо на зручні множники, так, щоб можна було число тридцять два поділити на один із множників. Тепер ми тридцять два послідовно ділимо спочатку на один із множників вісім, це буде чотири, і результат ділимо на другий множник два. Буде два. Перевіряємо множенням. два помножити на шістнадцять буде тридцять два. Тепер сорок п'ять ділимо на п'ятнадцять. Розкладаємо дільник п'ятнадцять на зручні множники. Це п'ять і три. Тепер ми сорок п'ять ділимо спочатку на п'ять, це буде дев'ять, і поділити на три буде три. Перевіряємо множенням. три помножити на п'ятнадцять буде сорок п'ять. сімдесят два поділити на двадцять чотири. Розкладаємо двадцять чотири на зручні множники.
Щоб один із множників можна було поділити на число сімдесят, щоб число сімдесят два можна було поділити на один із множників. Це вісім, ми розкладаємо двадцять чотири і три. Тепер ми сімдесят два ділимо на вісім, це буде дев'ять, і дев'ять поділити на три буде три. Перевіряємо множенням. три помножити на двадцять чотири буде сімдесят два. шістдесят чотири поділити на шістнадцять. Дільник шістнадцять ми розкладаємо на вісім і два. Тепер ми послідовно ділимо шістдесят чотири спочатку на вісім, це буде вісім, і вісім поділити на два буде чотири. Перевіряємо множенням. чотири помножити на шістнадцять буде шістдесят чотири. сорок два поділити на чотирнадцять. Ми чотирнадцять розкладаємо на сім і два. Тепер сорок два ділимо спочатку на сім, це буде шість, і шість поділити на два буде три. Перевіряємо множенням. три помножити на чотирнадцять буде сорок два. Давайте визначимо, чи всі вирази можна обчислити способом послідовного ділення. тридцять дев'ять, наприклад, поділити на тринадцять. Чи можна тринадцять розкласти на зручні множники? тринадцять не розкладається на множники. тридцять чотири поділити на сімнадцять. сімнадцять теж ми не можемо розкласти. А щоб п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять, дільник одинадцять не розкладається на множники. Отож, інколи при діленні неможливо скористатися способом послідовного ділення, тому використовують спосіб добору. Давайте тридцять дев'ять поділимо на тринадцять способом добору. Тобто тридцять дев'ять потрібно поділити на тринадцять, це означає, що знайти таке число, яке при множенні на тринадцять дає число тридцять дев'ять. Почнемо множити число два, тому що тринадцять множити на один – це буде те саме число. тринадцять помножити на два – це буде двадцять шість. Не підходить. Беремо більше число. тринадцять ми множимо на три. десять помножити на три – це тридцять, три помножити на три – дев'ять. Отже, буде тридцять дев'ять. тридцять дев'ять поділити на тринадцять – це буде три. В наступному виразі тридцять чотири поділити на сімнадцять. Добираємо. Ми спочатку сімнадцять множимо на два. десять помножити на два – двадцять, сім помножити на два – чотирнадцять, до двадцяти додати чотирнадцять буде тридцять чотири. Отже, тридцять чотири поділити на сімнадцять – це буде два. п'ятдесят п'ять поділити на одинадцять – це буде п'ять. Перевіримо. одинадцять помножити на п'ять буде п'ятдесят п'ять.
В наступному виразі шістдесят три поділити на двадцять один. Добираємо. Починаємо множити на два. двадцять один помножити на два – це буде сорок два. Не підходить. Беремо більше. двадцять один множимо на три. Це буде шістдесят три. Отже, шістдесят три поділити на двадцять один – це буде три. сорок шість поділити на двадцять три. Множимо двадцять три на два, це буде сорок шість. сорок шість поділити на двадцять три – це буде два. Отже, діти, робимо висновок, що ділене завжди дорівнює добутку частки дільника. Якщо після множення частки на дільник не дістали діленого, то в обчисленнях припустилися помилки. Обчислимо вирази чотириста шістдесят вісім. сімдесят чотири поділити на тридцять сім. Добираємо. Ми тридцять сім починаємо множити на два. тридцять множити на два – це буде шістдесят, сім помножити на два – чотирнадцять, до шістдесяти додати чотирнадцять – це буде сімдесят чотири. Отже, сімдесят чотири поділити на тридцять сім – це буде два. В наступному виразі спочатку обчислюємо у дужках. Щоб обчислити швидко, ми виконаємо письмово в стовпчик. Це буде шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять поділити на двадцять три. Добираємо. Діти, якщо ми ділимо двоцифрове число на двоцифрове, то у відповіді буде одноцифрове число. двадцять три помножити на два – це буде сорок шість, не підходить. Беремо більше, двадцять три помножити на три, це буде шістдесят дев'ять. Отже, шістдесят дев'ять поділити на двадцять три, це буде три. В наступному виразі обчислюємо віднімання від числа сімсот вісімдесят відняти шістсот вісімдесят сім. Спочатку від сімсот вісімдесят віднімемо шістсот вісімдесят, це буде сто. І від числа сто відняти сім – дев'яносто три. дев'яносто три ми ділимо на тридцять один. Добираємо. тридцять один множимо на два, це буде шістдесят два, не підходить. тридцять один множимо на три, це буде три. Наступне. Розв'язуємо задачу чотириста шістдесят дев'ять. На суму шістдесят п'ять гривень купили п'ять маркерів. Скільки маркерів можна купити на суму дев'яносто одну гривню? Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж купили маркерів, нам потрібно знати ціну. Пригадуємо, щоб знайти ціну, нам потрібно вартість поділити на кількість. Так як ціна однакова у маркерів, то ми дізнаємось спочатку ціну маркерів, які купили на шістдесят п'ять гривень. Ми шістдесят п'ять ділимо на п'ять, це буде тринадцять гривень ціна одного маркера. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж маркерів купили на дев'яносто одну гривню. Кількість ми дізнаємося, вартість ми ділимо на ціну. Отже, ми дев'яносто один ділимо на тринадцять. Якщо тринадцять помножити на п'ять, ми у першій дії шістдесят п'ять поділили на п'ять, тринадцять, то це було шістдесят п'ять. А дев'яносто один ми тепер ділимо на тринадцять. Беремо число, яке більше, ніж п'ять. Добираємо. тринадцять множимо на шість. Це буде сімдесят вісім, не підходить. Тепер тринадцять множимо на сім, десять множимо на сім – сімдесят, три помножити на сім – двадцять один. До числа сімдесят додати двадцять один, це буде дев'яносто один. Отже, дев'яносто один поділити на тринадцять, це буде сім. Тобто сім маркерів можна купити за дев'яносто одну гривню. Задача чотириста сімдесят. На суму тридцять шість гривень купили чотири коробки простих олівців. Скільки коробок кольорових олівців можна купити на суму вісімдесят гривень, якщо коробка кольорових олівців на сім гривень дорожча, ніж коробка простих? Розгляньте короткий запис задачі в таблиці. Скажіть, що є невідомим у цій задачі? У цій задачі невідомим є також ціна коробки кольорових олівців, яка на сім гривень дорожча, тобто більша. Розв'яжемо цю задачу. Щоб відповісти на питання задачі, скільки ж купили коробок з кольоровими олівцями, ми відразу не можемо. Нам потрібно знайти ціну однієї коробки. Але ціна на сім гривень більше. Ми теж не можемо ще знайти. Тому спочатку нам потрібно знайти ціну простих олівців. Пригадуємо, щоб знайти ціну, нам потрібно вартість поділити на кількість. Отже, ми тридцять шість ділимо на чотири, це буде дев'ять гривень, ціна коробки простих олівців. Тепер ми можемо знайти ціну коробки кольорових олівців, яка на сім гривень більше. Тому нам потрібно до дев'яти додати сім. Це буде шістнадцять гривень ціна коробки кольорових олівців. Тепер ми можемо відповісти на питання задачі, дізнатися кількість коробок. Нам потрібно вартість поділити на ціну. Тобто вісімдесят ми ділимо на шістнадцять. Добираємо.
шістнадцять множимо на два, це буде тридцять два, не підходить. шістнадцять множимо на три, це буде сорок вісім, не підходить. шістнадцять множимо на чотири, шістдесят чотири, не підходить. Тепер ми шістнадцять множимо на п'ять. Це буде десять множимо на п'ять, це п'ятдесят, шість помножити на п'ять – тридцять, до п'ятдесяти додати тридцять буде вісімдесят. Отже, вісімдесят поділити на шістнадцять, це буде п'ять коробок кольорових олівців. Розв'яжемо геометричну задачу. Ширина прямокутника дорівнює тринадцять сантиметрів. Це становить одну п'яту його довжини. Обчисли периметр цього прямокутника. Щоб обчислити периметр прямокутника, нам потрібно знайти довжину. Так як ширина тринадцять сантиметрів і це становить одну п'яту. Що це означає? Що одній із п'яти частин тринадцять сантиметрів. А якщо в задачі це є, то нам потрібно дізнатися число за його частиною. Тобто нам потрібно тринадцять помножити на п'ять. Це буде шістдесят п'ять сантиметрів довжина прямокутника. Тепер ми можемо знайти периметр. Це сума довжин всіх сторін. Ми можемо знайти різними способами. Або додати всі довжини, або додати ширину і довжину і помножити на два, тому що у прямокутника дві однакові довжини і дві однакові ширини. До тринадцяти додати, додати шістдесят п'ять, це буде сімдесят вісім і множимо на два. сімдесят множимо на два, це буде сто сорок, вісім множимо на два – шістнадцять, до числа сто сорок додати шістнадцять, сто п'ятдесят шість сантиметрів периметр прямокутника. І домашнє завдання. Вам потрібно розв'язати задачу і обчислити вирази чотириста сімдесят три. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!